У Карпатах згорів готельний комплекс Київська Русь. За неофіційними даними його збудував Олександр Янукович, син експрезидента Віктора Януковича. Вночі 5 жовтня споруда, що знаходиться в селі Поляниця, зайнялася. На момент прибуття рятувальників, дерев'яна будівля була повністю охоплена полум'ям. До того ж, як з'ясували вогнеборці, водопостачання на території готельного комплексу забезпечувалось у недостатній мірі. На території готельного комплексу є одна пожежна водойма. Однак використати її під час осіння пожежі на першій стадії гасіння пожежі було неможливо, оскільки надзвичайно висока температура в районі розташування пожежної водойми. Пожежно-рятувальні підрозділи здійснювали забір води від пожежних гідрантів, розташованих на відстані близько півтора кілометра від міста пожежі. Під час осіння пожежі пожежно-рятувальними підрозділями було врятовано дві допоміжні будівлі на території готельного комплексу, а також двохповерхову секційну будівлю. Поруч розташованого готельного комплексу з приміщення готельного комплексу евакуювали 24 людини. Ніхто не постраждав до 9 ранку. Вогнеборці ліквідували пожежу. Наразі причини її виникнення встановлюються.